Друзі, всім доброго ранку, колеги, аграрії. Зокрема, мене більше <laughs> цікавлять одноосібники, такі як я. Дивіться, хочу викласти невеличке відео. Трошки потратив свій час, за літо зробив рихлітеля, передивився дуже багато відео всякого. Ну, всі пишуть плюси, мінуси. Понятно, що ідеального агрегату не существує, тим більше різна техніка, різні поля, дуже ґрунти. Тобто багато можна говорити, суть не в тому. Захотів я зробити сам, як ти казав, зліпив з чого було, <laughs> вибачте за російську. О, да. Ну, бюджет дуже скромний, не суттєво, хто повірить, ні, двадцять тисяч гривень, просто дуже багато чого було свого. Купив двотавру на металоломі по ціні десять гривень кілограм, купив беушні, самі основні органи — це хоршовські лапи. Хорш Тігр, Тірано там, звісно, вони використовуються на вузлі безпеки з пружинним механізмом. Але я подзвонив на фірму на Хорш, спитав Ярослава, кажу: Ярослав, буде, якщо буду використовувати без пружин, без механізму цього? Він каже, питань нема, став болти зрізні, взагалі питань немає. Все. Кажу, скільки можна максимально використовувати? Він каже, тридцять п'ять сантиметрів легко, а там по состоянню ґрунта чи як. І все. Долота на них є дуже різні. У мене стоять долота з фокуса два сантиметри шириною. Є п'ять сантиметрів ширші такі носки, можна вчепити сюди лапу сорок сантиметрів, тобто стойка така, що можна компонувати, на нього чіпляти що хочеш. Тобто, ну, дуже багато. Можна, тут є дві дірки, от вони зараз закриті. Е, можна ставити такі бокові, типу як на рихлітелю стоять пера, є вужчі, вони там, по-моєму, п'ять сантиметрів, є дванадцять. Ну, поки я їх не ставив, тому що вони не дешеві і якоби, ну, дивіться, в мене так стоїть тут сім лап, ширина два метри. Е, планувалося чотири лапи використовувати як глибокорихлитель, там на сантиметрів тридцять п'ять сорок п'ять. Потім, а якщо всі сім, ось як в мене стоять, робити вже мілкіше, там, скажімо, двадцять-тридцять сантиметрів, ну, дивлячись проби після якоїсь культури, там, стерню. Ну, попробував я з чотирма лапами, думаю, для М Т З, ви ж, це, кстати, це цей МТЗюк дев'ятсот двадцятий, цей, що на відео у мене з дев'ятсот двадцятим мотором. Ну, що можу сказати, додати? Ні. Питань взагалі ніяких нема. Просто ідеал. Все сухеньке, все працює. Ну, я забув, що таке взагалі двигун. І двісті п'ятдесят мотогодин масло, і хочете вірте, хочете ні, все остальне мене не цікавить.
Так, е, е, але я попробував з цими чотирма лапами, це десь виходить у мене два метри, там шістдесят три шістдесят п'ять сантиметрів. Е, трактор його тягне, перший слід питань немає на глибину, скажімо так, е, дивіться, кстати, ось ці стоєчки, да, ось вони прикріплені, оце вони сорок п'ять сантиметрів. Попробував я їх, ну він їх практично тягне, е, в перший слід, але ну чотири лапи, вузеньке долото, ну, получається, знаєте, так, це типа так, дренаж для води, але не більше, нічого він там особо не розрушає, не виробляє, оскільки нема оцих носків. Поставив я їх всі сім, да. Ось дивіться, такий ще коточок саморобний, це теж з фаста, що вносити кас, там беушні диски, я їх заострив. Да. Єдине, що не вийшло в мене по деньгах, навіть вже ось зробив. Тут мали бути котки отакого самого плану в два рядки. Між ними зараз чотирнадцять сантиметрів. Мав другий ряд бути, вже є готові поточені ступиці, ця труба. Мав бути другий ряд, якоби, щоб ідеально кришило, але воно робить непогано. Пізніше будуть кошти, дороблю я цього другого е, котка також з цих турбодисків мілких. Дивіться, які красиві вони. Вони ріжуть просто прекрасно, працюють, взагалі питань немає. Тобто, е, це я зараз роблю по картошці. Е, по картошці перший раз е, пройшов я двадцять сантиметрів, тому що мокрим копалась картошка, на вузьких колесах копав, газелька гружона заїздила, бугри десь піднімав, забивалось. Ну, ну, в один раз, ну, по-любому не вийшло, бо було б не гарно. Через що я пройшов один раз, порівняв бугри, трошки зірвав цю ж закатані колеса. Зараз пройду в другий ряд, в тракторі побачимо, як він тягне, скільки кілометрів в час йде, оцих сім лап. Кстати, хлопці казали, прийшли, подивились, подивились на нього. Він важить, кстати, сімсот кілограм. Трактор з балансірами, спереді триста п'ятдесят, тут по сімдесят, трактор важить чотири тони. Хлопці сказали, чим ти її будеш тягати? Кажу, поки М Т З, колись скінчиться війна, буде перемога, заробимо на Джон Діра, дай Бог, буде тягати Джон Дір. Ну, поки що так. Давайте слідуючий кусочок відео про в роботі, як він себе веде. Так, друзі, от я йду. Дивіться, сім і п'ять кілометрів в час. Нагрузка, звісно, є добра. Друга передача. Ну так, волочив він його на сорок п'ять сантиметрів другий слід. Ну, трактора, звісно, жалко, але це не багато, це тимчасово. По мотору не питань нема, він не відчуває. Відчувається нагрузка на трансмісію. Да, ну, А тепер дивіться, так само друга передача. Дав просто йому тисячу оборотів, бачите, да? Ну, трошки ручний газ, тисячу. три і два кілометри в час. Дивіться, з переднім мостом, без блокіровки ж понятно, бо я, бо я ж ну, не можу педальку держати. Ну, дивіться. Волоче він, ну, сорок сантиметрів, п'ять сантиметрів ще носка остається. Тобто волоче він всі сім лап. Ну, отака получається картина. Така получається картина. Бачите, це один раз, це другий.